Всім привіт! І ми з вами приступаємо до першої контрольної роботи по дієсловах. Так, по перших п'яти дієсловах, які ми вивчили минулого уроку. Вона любить пити каву. Вона любить. Dia suka пити каву. Minum kopi. Dia suka minum kopi. Я люблю читати. Я люблю. Saya suka читати membaca. Saya suka membaca. Ти п'єш сік. Ти п'єш. Kamu minum сік jus. Kamu minum jus. Він іде додому. Він іде. Dia pergi. Додому. Напрямок. Ke rumah. Dia pergi ke rumah. Він любить їсти смажений рис. Він любить. Dia suka їсти makan і наш nasi goreng. Він любить їсти смажений рис. Dia suka makan nasi goreng. Я читаю лист у кімнаті. Я читаю. Saya membaca surat у кімнаті di kamar. Di kamar у кімнаті. Di. Прийменник місця. Він їсть і п'є. Ну, і толку з нього, да? Він їсть. Dia makan і п'є. І dan minum. Dia makan dan minum. Він їсть і п'є. Ти спиш тут. Ти спиш. Kamu tidur. Тут di sini. Kamu tidur di sini.
Він читає лист тут. Він читає. Dia membaca лист. Surat тут di sini. Dia membaca surat di sini. Ти йдеш зі школи. Kamu pergi, так, ти йдеш. Зі школи, тобто із школи, так? Саме dari sekolah. Sekolah. Kamu pergi dari sekolah. І ще раз хочу сказати. Ми говоримо, скажімо, ти йдеш із школи, так? Kamu pergi dari sekolah. В принципі, це говорить про те, таке, таке постановка речення, це говорить про те, що це відбувається зараз. У індонезійській мові немає от часів як таких, які є в англійській. Але там також є, але там також можна відрізнити, чи це зараз відбувається дія, чи це дія відбувається в принципі. Тобто там є аналоги цих граматичних структур. Але зараз ми їх тут не вживаємо. Так? Тому що, по великому рахунку, тут потрібно було додати слово, яке говорить про те, що дія відбувається зараз. Але зараз нам це поки не потрібно, наша задача освоїти базові дієслова. Це речення теж цілком правильне, абсолютно. Просто є потім граматичні моменти, які ми будемо додавати і ускладнювати, робити нашу мову більш, ну, такою, більш граматично правильнішою. Хоча це також правильно. Зараз над цим заморочуватись не потрібно. Отже. Dia suka minum kopi. Saya suka membaca. Kamu minum jus. Dia pergi ke rumah. Dia suka makan nasi goreng. Saya membaca surat di kamar. Dia makan dan minum. Kamu, kamu tidur di sini. Dia membaca surat di sini. Kamu pergi dari sekolah. Так. Я та він ідемо на ринок. Я та він. Saya dan dia. Ідемо на ринок. Pergi ke pasar. Saya dan dia pergi ke pasar.
Ти їси та п'єш вдома. Ти їси. Kamu makan. Та п'єш. Dan minum. Вдома. Di rumah. Ти їси та п'єш вдома. Kamu makan dan minum di rumah. Знову ж таки, di rumah. Да? Di. Прийменник місця. Вона виходить з дому. Вона виходить. Ну, в даному випадку ми вживаємо дієслово «іде». Да? Тобто, те, що ми казали pergi. Хоча є ще окреме дієслово для цього. Ну, але зараз ми тренуємо дієслово pergi. Тобто вона виходить, грубо кажучи, вона іде. Так. Dia pergi. Із дому dari rumah. Dia pergi dari rumah. Я вийшов, або те ж саме, я ніби пішов із ринку. Я пішов. Saya pergi із ринку. Dari pasar. Знову ж таки, я тут говорю, я пішов з ринку. А тут говорю, вона виходить з дому. Тобто тут в минулому часі, так? А тут в теперішньому. Ну, тільки через те, що мені так по-українськи захотілося сказати по-різному, але ми вже знаємо, так? Що граматичної категорії часу, я маю на увазі граматичної категорії як, як форми дієслів. Так? Немає, е, немає часових форм. Тобто, це можна перекласти я іду з ринку, або я пішов з ринку, неважливо, тому що раз нема контексту. Тобто, раз нема контексту, неможливо це сказати, чи це минулий, чи теперішній час. І зараз нам це поки не потрібно. Так. Він п'є воду. Да? Одне з наших дієслів улюблених. Dia minum. Він п'є. Так. Вода. Air. Да? Не повітря, а воду. Да? Dia minum air. Я читаю, а він спить. Ну, лежить. Я читаю. Saya membaca, а він спить. <laughs> Dan dia tidur. Saya membaca dan dia tidur.
Він п'є сік, а ти їси яблуко. Да, отак можна сказати. Він п'є сік. Dia minum jus, а ти їси яблуко. Dan kamu makan apel. Dia minum jus, dan kamu makan apel. Я п'ю каву, а він сік. Я п'ю. Saya minum каву kopi, kopi, а він сік. Так, тобто ми говорили, що якщо одна й та сама дія, хоча виконується різними суб'єктами, то ми те саме дієслово не повторюємо. Ми просто пишемо «а він сік» дослівно. Dan dia jus. Saya minum kopi, dan dia jus. Вона любить їсти смажений рис. Вона любить. Dia suka їсти makan, смажений рис, nasi goreng. Dia suka makan nasi goreng. Він любить ходити на ринок. Він любить. Dia suka ходити. Pergi на ринок, так, тобто прийменник напряму, в даному випадку ke pasar. Dia suka pergi, pergi ke pasar. Saya dan dia pergi ke pasar. Kamu makan dan minum di rumah. Dia pergi dari rumah. Saya pergi dari pasar. Dia minum air. Saya membaca dan dia tidur. Dia minum jus dan kamu makan apel. Saya minum kopi dan dia jus. Dia suka makan nasi goreng. Dia suka pergi ke pasar.
Ти читаєш лист вдома. Ти читаєш. Kamu membaca лист. Surat вдома di rumah. Kamu membaca surat di rumah. От ключовий момент. Di. Я люблю пити каву тут. Я люблю. Saya suka пити. Minum kopi, пити каву тут. Di, точніше, di sini. Saya suka minum kopi di sini. Отже, сподіваюсь, все правильно написали. Так, тому що нескладний матеріал, нескладний взагалі матеріал, дуже важливий, так, дієслова, але в індонезійській мові особливо нескладний. Всіх вітаю, тих, хто правильно вирішив всі завдання контрольної роботи, і зустрінемося на наступному уроці, де на нас чекає наступна п'ятірка дієслів. Sampai jumpa!